Всім доброго дня, ми з України. Насправді, сьогодні у нас вже не зима, а весна. Все розтало, сніг став брудний, негарний. Ми з вами йдемо до нашого рідного п'ятачку. 13 грудня 2023 року. Другий рік війни добігає до кінця. Аж страшно. Але українці молодці. Вони носи не опускають, тримаються. Насправді погоду потрібно любити будь-якої. Ми це і робимо. Так виглядають наші українські вулички зараз у цю таку погоду. Кажуть, що це ненадовго. Весна прокралася у зимовий палац. І що скоро зима повернеться і все побачить. І все стане на круги свої. Раніше цього числа, 13-го за старим календарем, вже тепер за колишнім. Ну і минулого року теж ми відмічали День Андрія Первозванного. Вже на 13 днів раніше ми його відзначили, дату. Бачила в Фейсбуці, там вискакують, що 13-го. Зразу нічого не буває, поступово і це забудеться і все стане так, як воно було. Тому що ми повернулися до правильного, до того, як воно мало бути, а не так, як нам нав'язували. Ну, привіт! Поздоровайся. Поздоровайся, кажи, привіт, привіт. О, о. Ну, тепер я поняла. Зрозуміла, зрозуміла. Довго дивився, а потім вирішив привітатися так голосно.
На п'ятачку я сьогодні вже була, людей дуже багато. Всі люди чимось зайняті. Одне з найбільших свят, я б сказала, одне з двох найбільших свят релігійних наближається. 24 грудня ми будемо святкувати, відмічати і святкувати народження Ісуса Христа. Святвечір, святий вечір, як його називають в народі. Це свято, мабуть, немає такої людини, яка б його не знала, не любила і не пам'ятала про нього щось особливе, щось цікаве, щось незвичайне, щось таке, знаєте, абсолютно для кожної родини особливе. Кутя в деяких регіонах, ось, наприклад, Київщина, це рисова з родзинками, з цукром. В деяких, в більшості регіонів, це Західна Україна, це Поділля, зокрема Вінниччина. Там святкують на святвечір, їдять кутю з пшениці. Причому такої, знаєте, цільної, її товчуть в спеціальних ступах. Там, бачите, за горизонтом мост там роблять. Якщо ви бачите, це наш п'ятачок. Щось там, як завжди, продається. Щось хтось купляє, там місточок роблять. Хочете собі наблизити, подивитися. Так. Так, подивимося, що тут ялиночки стоять. Хоч ворог і не дає нам повноцінно дихати на повні груди, але життя продовжується. Так, сезон хурми. Це вам трошки такого, знаєте, красивого кольору стрічечку. Такої це краси. От, будь ласочка. Добрий день, добрий день. Це в нас такі Діди Морози продають ялиночку, бачите? Святого Миколая вони вже відправили, і вони вже отут хазяюють. Молодці, ой, красунчики наші, молодці. Завжди все є, завжди все складено, охайні вітринки, завжди все свіженьке. Ви подивіться на ці яблучка, це просто щось. Амело. Ви ціни, ви бачите, ви можете собі просто тоді подивитися, ну то прицінитися перед святом, де, куди вам іти. І мандаринки, причому різні, бачите, більшенькі, меншенькі.
Ще раз вам наведу на наш п'ятачок. А ми на куті зупинилися. Є тут деякі села, наприклад, тут на Київщині, я знаю, зокрема, є село Кожухівка, Данилівка, там роблять з перлової крупи кутю. І таке є, да, щоб ви собі знали. Насправді, от кожен, як хто собі звик, як хто собі намітив, так і не робить. Люди прикрашають, можна купити і таку ялиночку, бачите, різну, красиву таку іграшки. З вами отак пройдемося, я на роботу, а ви зі мною. Оцей такий зимовий день. Просто для того, щоб ви подивилися, що Україна живе повноцінним життям, незважаючи на те, що нам дуже і дуже непросто. Але попри все, ми дуже є сильні. Ми є нація дуже така неумируща, нація дуже-дуже сильна. І тому, бачите, яка краса у нас. Тут у нас різні магазинчики, у нас базар так продовжується аж туди, аж туди продовжується. І я йду прямо туди, а до залізниці. Ну, як звичайний день, коли після великого такого засніженого тижня, я б сказала, да? Вас раптом накрила весна. Отак просто йдемо, ви собі про своє думаєте, я собі про своє. Поки нас машина гарно не обляпає, готуйтеся до Різдва. Їжте кутю, варіть узвар.
Насправді робіть все, щоб стати сильнішими, тому що кутя на святий вечір дає велике здоров'я. І наші люди, наші предки просто так нічого не робили. Взагалі, наскільки ми зараз зі своїми технологіями, зі своїми гаджетами, а аналітичного розуму нам не вистачає.
It is to ride in a one-horse open sleigh.
Всім зичу всього самого найкращого. Да, алло? Да. Моя киця, я, мабуть, випадково нажала в кармані оцей дух. Вам, да. Ну, все рівно добрий день, дуже рада вас чути. Ні, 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 боже, це така, знаєте, вам, це Тамара Миколаївна вам зробила лишній привід похвилюватися. Все добре, все добре, моє сонечко. Все, все добре. Да, все. Всього найкращого вам, всього доброго. Це Тамара Миколаївна в кармані нажала не те, що треба. Понятно, телефончик. Так. І до нашої залізниці. І тут ми будемо закінчувати нашу прогулянку. Обіцяю вам на найближчі дні дуже досить цікаве. Наскільки це в мене вийде, я не знаю, але я думаю, що вийде. Всіх тих, хто дивиться наші відео, особливо наші ютубчики, хочу вам похвастатися, я відмітила ювілей буквально 2 дні назад, понеділок, і мене привітало дуже багато людей. А от Ютуб, ви мої підписники, яких дуже-дуже багато. Цифру не називаю, але їх дуже-дуже багато. Ну, мабуть, десь спали. Ну, чесно, хочу, щоб ви мене теж привітали. Ну, а як же? Написали в коментарях, хоча б якесь сердечко там. Добре. Як хочете. Це я так. Для тих, хто проспав, а для тих, хто не хотів, то це ж не заставиш. Все. Всім гарного дня. Бережіть себе. Сьогодні все ж таки 13 число. Так. Аби не впасти. Дивимося вперед, дивимося лише вперед і дивимося лише з позитивом. Лише на позитиві. Залишайтесь завжди. Це допомагає викарабкатися з будь-якої ситуації. Люблю тебе, Україно. Слава Україні і героям нашим мужнім слава. На все добре.